Как зовут, откуда?
Что ты говоришь?
Як звати, звідки?
Звати звідки? Так, звати чи звідки?
Ебать. Вроде бухаем мы, а про него
Так, звати чи звідки?
А що у вас якийсь гарний привід є, да, сьогодні? День народження, можливо?
Е,
Да, у него сегодня день рождения.
Mm.
Кафешки пришли, нам их мало было просто.
Мало були з кафешки.
Є сьогодні привід добрий випити, ну якби за здоров'я не п'ють, але ну ми чомусь сьогодні вирішили, що вип'ємо мазура.
А за чиє здоров'я п'єте?
Може бути так.
За друга моего.
За мене.
Я, я вірно розумію, твій друг е, українець, а ти росіянець.
Чому?
Він не, він не росіянин.
Тому що я розмовляю на російській мові?
У нас
Ну, трішки так.
вільна країна слова.
І що, тобі не подобається, що я розмовляю на російській? Чому?
Дуже погано у тебе українська. А ви звідки, хлопці?
Ну, ну дуже погано, да, я, я...
А, я, а які наші областя розмовляли гарно на українській мові? Донецька, Луганська, далі. Ну, що всі гарно розмовляють на українській мові? Ну, я думаю, ні.
Ну, я не кажу, що е, там гарно, не гарно, але намагатися ж потрібно чи ні зараз в цих умовах? Як ви вважаєте?
Е, але він старається, він хоче розмовляти українською мовою, але йому ще не виходить. Ну,
Нічого, нічого, поступово, поступово все вийде.
е, поступово так, але за таких, е, як сказати, таких друзів, як ти, от, от ти не можеш, чому ти так розмовляєш, він і не хоче, і не може. Ну, то, а він,
Я не сказав, що ти не можеш. Не приписуй мені того, що я не казав.
ну, він сказав по-російськи, ти погано розмовляєш, чи там щось такого, так було?
Ну да, что не понравилось.
Ну,
Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Ладно, давай так, давай тебе так скажу, типа, вот я в оккупации вообще, в принципе, в, Луган- в Луганске прожил, типа, да, приехал потом уже в Украину, когда, когда я уже вырос, типа, знаешь, когда мог позволить себе там, ну, приехать вообще в другую страну, типа, знаешь, там работать уже официально, когда мне там стукнуло какой-то промежуток времени, там, то есть восемнадцать. И ты мне сейчас говоришь, типа, ты вот говоришь на украинском. В чем я виноват?
Ні в чому.
Что пришли орки на, ну, в Луганск.
Я тебе ні в чому не звинувачую. Пробуй, ну, це якось запам'ятати. Просто я кажу про те, що зараз, знаходячись в Польщі, хлопці, е, і спілкуючись з чат рулетці, ну, було б непогано, якщо б ви намагалися розмовляти українською. Але це на ваш вибір, я не змушую нікого то робити.
А где ты зараз?
Я в Києві, мене Олександр звати.
ось, от.
Меня Саша тоже зовут.
Олександр і е, як другого звати?
Это Леха.
І Олексій, святий, дуже, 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 дуже.
Вітаю.
Просто знаешь, вы только поняли, что война началась в двадцать втором году. В Киеве, там, в Харькове, там, в Донецке, ну, вот не Донецке, там, в Сумской области. То есть, а до этого, когда я приезжал, э, в Харьков я приезжал, я квартиру снять, потому что, видимо, паспорт, что я с Луганска, мог хату снять. Мы только сейчас поняли, это после двадцать второго года, что там года, вы никто ничего не помните. Вам было.
Це хто тобі таке сказав? Я так розумію, ви виїхали з України. Зараз, ну, добре відпочиваєте, все гарно, і намагаєтесь оцю кальку накинути, що у вас війна началась з двадцять второго года, до этого войны не видели. Но ви, але ви при цьому, та, ви при цьому ніфіга не робили до того часу. Я вірно розумію?
Вы на Майдан выйти? На Майдан предлагаешь выйти или что? <laughs> Ну, а что мы должны были?
Скажи, будь ласка, а зараз, ну, це типу смішно, да, було?
Не, подожди.
А як ви захищали ваші домівки з чотирнадцятого року?
Вы можете поменять власть, или вы можете там остановить войну? Что вы можете сделать? Что вы можете? двести гривен на- скинуть типа на ЗСУ или что? Ну хорошо, там, что, что вы можете сделать?
Ти серйозно зараз?
Ну по факту, реально. Ну серьезно, по факту, да. Что ты...
Ти хочеш порівняти свої дії з, наприклад, з моїми особисто?
Я не хочу порівнять, я говорю, что ты можешь сделать? Вот ты говоришь, почему ты ничего не сделал? А что я мог в две тысячи четырнадцатом году сделать, когда я был ребенком? Что я мог?
Так якщо ти не міг нічого з чотирнадцятого року зробити, чому зараз ти, знаходячись за кордоном, починаєш звинувачувати українців в тому, що почалося в чотирнадцятому?
А, ну ты не знаешь, сколько я нахожусь за кордоном. Может, я приехал пару месяцев назад.
Неважливо, хоч тиждень тому. Чому ти зараз, знаходячись за кордоном, звинувачуєш українців? В чому?
А что ты не воюешь? Что ты сидишь, блядь, тут распинаешься?
Тобто мої питання ти ігноруєш.
Ну да. А ты...
А що?
Ну, а ты ответишь на мой вопрос, почему ты сидишь, распинаешься, не помогаешь? Иди, воевай, воюй.
Скажи, будь ласка, ти плануєш повертатись до України?
Да, хоть.
Ну, к- звісно, так.
А навіщо?
Як це навіщо?
Ну, тому що мені подобається моя країна.
А що ти зараз робиш для того, щоб твоя країна припинила цю війну? Що ви робите, хлопці?
А що ти робиш? Сидиш чат рулетки?
Ти хочеш поговорити про мене, я тобі розповім, але спочатку хоч раз дай відповідь самостійно на моє питання, а потім я тобі відповім.
Что ты делаешь? Ну, что ты делаешь? Давай, скажи.
Дай мені відповідь ти, а потім я тобі відповім.
Ладно, давай. Как, что ты хочешь?
Що ви вдвох робите для того, щоб війна припинилась?
Слухай відповідь. І ще в далекому чотирнадцятому-тринадцятому році я їздив далеко до АТО, щоб мене забрали на першу лінію і відправили забирати е, ну, не хворих, а якби з першої лінії.
Ну, стал медик.
Да, я хотів бути медичним е, рятовником. Ну, мені сказали: ні, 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 багато, багато.
Рятовником?
І все. Я поїхав до Польщі. Я вже давним-давно в Польщі вже там.
Просто да, я, это я приехал, типа, не так давно. Он уже тут очень долго, типа, он еще до войны приехал.
Я вже давним-давно хотів бути в АТО, мене зараз не взяли два, три, чотири. Ну,
А яка причина була відмови, що ти не взяли?
тому що було багато людей.
Ні, це не причина відмови.
Ты эксперт у нас появился.
Я, я, вже, я вже тобі відповів на це питання.
Ага.
Ты доказывать? Сидит. Ну, тебя ответили, ты спросил, тебе ответили.
Ми вже були там, ми були там, і в Десну їздив я, і там був, і там, і сам. Ну не треба, не треба. Ради Бога, хлопці.
Раді Бога. А з початку повномасштабного вторгнення також приїжджав, получив відмову?
Нет, типа, зачем ему приезжать, он уже был в Польше.
Навіщо? Я вже давно приїхав.
Ну, так, дійсно.
Так а навіщо вам тоді повертатися в Україну, коли е, війна буде закінчена?
двадцять другого року, після когось там ми десь тікали. Ні, ми були, ми питали, чи ми б там потрібні, ми допомагали в свій час, ми допомагали, ми не були байдужі до того.
Не, братан, только ты.
А, ну це я кажу за все. Да.
Он только за себя.
Е, так, і, ну, в якомусь часі була відмова. Ну, добре, я вирішив, ну, добре, як, ну, наразі не треба, то не треба, поїхав. Але зараз все позмінялося, ну, і поки ні. Який це?
Тобто, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, ви ніфіга не робили для того, щоб якось допомогти Збройним силам України. Я вірно зрозумів?
Не, он скидывали донаты там небольшие. Ну так.
Ну, як це? Донат, слухай, знаєте, скільки друзів, знайомих пішло в З С У, пішло служити, пішло туди, тому на броніки, тому на то, тому на донати, тому на машину, тому на то, тому на бронювання, тому на дрона, тому на то.
Ну там свои, но это кому-то там.
Е, чую, та як мінімум своїм знайомим, скільки пішло м, допомоги, не будемо казати гроші чи ще щось, допомоги просто. Далі, далі, далі. Бачиш так, там, тому хлопцям таку бригаду треба, то, то, то. Добре, заробили, трохи скинули з хлопцями, тут зібралися, там, там і там. Це що ми маємо афішувати, чи на сторінку в себе писати, чи що. Ну, це допомога просто.
Ну да, это нахуй она надо.
О, і все. Не бій.
Это
Скажи, будь ласка, останній раз, коли е, хтось з вас донатив?
что я скинул двести гривен. Надо. Ну, за панов там.
А ми хлопцями зібралися, там дали гроші, там дали, скинули, і нікому, тому що треба, і все. Тому що там той підрозділ, там той, там мій брат, там мій кум, там сват, там той, цей допомога.
Я почув. Можеш нагадати останній раз, коли ти донатив? Як давно?
Як давно? Ну,
Ну, я недели четыре назад.
ну, де
Ну, не, ну, не, немножко, не, немножко, реально копеечки там, типа, ну, донатил, немножечко.
Да, останній час не так вже багато, ну, але кому треба було, тому треба, ну, і да, бо
Не, я именно в монобанк хуярил, у меня там немножечко осталось, ну, вообще копеечки. Ну, типа, не очень мало, типа, но все равно.
Ну, враховуючи те, що ви вживаєте якісний алкоголь, краще придбати його, аніж допомогти З С У.
Типа, тысяча гривен это для нас много, типа, в такое время сейчас?
А ти скинув на З С У двісті гривень, ти кажеш, купляєш алкоголь за тисячу гривень.
Ну, это моя жизнь. А, шо, а чем мне помогает вообще, типа, наша краина, типа, ну, как-то проживать тут даже, типа, вот, или что-нибудь? Чем она помогает мне? А мне как на, на, чем, на чьих харчам я должна жить? На польский или нет?
А, тобто ти трішечки бідствуєш, так? Тобі потрібна допомога.
Нет, я, я типа, я первое время...
Секунду.
Повідомлення від Юрівна. Зараз є файна можливість долучить до лав З С У. Ото тільки звинувачувати інших. Сидите в Польщі, сидіть тихо, не потякайте.
так ми нікого не звинувачуємо.
Никто никого не... У всех своя жизнь. В первую очередь я выбираю
У всех своя жизнь.
Ну, конечно.
Ну,
Ты ж, ты ж, ты ж не хочешь пойти в ЗСУ? Что ты не воевать? Ты ж думаешь, я лучше посижу в ТикТоке, помогу там, дон- задоначу двадцать процентов, я все-таки буду в ТикТоке.
ну таких тисячу людей.
Молодец, да. А мы что, должны или что? Ну, у нас одна жизнь, больше не будет. Такой взгляд делает тупой, как будто он
А, я. Окей. Дякую, хлопці, за цю чудову розмову. Повертатися в Україну вам не потрібно, а стосовно того, що там буде в Польщі, які зустрічі, ну, хто зна. Да. А це вам від наших глядачів. Да. Ідіть, не переживай, да. Не переживай, маленький, не переживай. Я не люблю ці укра... розмови з українцями, не люблю зовсім. Я не готовий сприймати інформацію від українців стосовно того, що вони виїхали, і ми не робити. Ну, ми, а що? А ми, а ми, а в нас, о, алка... Ну, ні, мене це курвить дуже сильно. З одного боку, добре, е, я там сам собі задаю питання. Якого хера я намагаюся з них е, витягнути совість, там, донайте, допомагайте, щось робіть. Якщо на четвертий рік повномасштабки, на дванадцятий рік війни до них не дійшло, воно не дійде.